Вітаю, еліта! Ви на каналі AllaboutG, і це справжні ігрові новини з ноткою русогнобії. Зараз я весело, цікаво, швиденько, буквально за декілька хвилин розповім вам все саме цікаве, що відбулося в ігровій індустрії на минулому тижні. Так що, мої любі, займайте місця позручніше, русня у нас, як завжди, на бутилочці, а ми починаємо.
Доброго вечора, ми з України.
І відразу розпочну з гарних новин від Sony. Sony поділилася досягненнями за останній фінансовий квартал, а Генштаб З С У поділився новою статистикою пакетірованих руснявих уйобків. Стало відомо, що поставки PlayStation п'ять досягнули тридцяти двох мільйонів одиниць, а мертві окупанти досягли відмітки в утилізірованих мразот. PlayStation Network також досить стрімко зростає і зараз налічує сто дванадцять мільйонів щомісячно активних користувачів. А God of War Ragnarok вже досягнув позначки в одинадцять мільйонів проданих копій. З чим я Sony і поздоровляю. Бажаю їм щастя, здоров'я.
Ну, і багато вам племінників.
Ну і в продовження теми Sony. Стала відома роздача ігор PlayStation Plus у лютому. В неї увійдуть, як З С У до Москви, такі ігри. Evil Dead The Game – це атмосферний асиметричний мультиплеєрний проект, розроблений компанією Saber Interactive. Гра поєднує героїв і лиходіїв зі знаменитої кінотрилогії Сема Реймі та одноіменного серіалу Еш проти злих мертвих. Тепер у всіх власників PlayStation чотири та PlayStation п'ять з активною підпискою PlayStation Plus, а в українців вона завжди активна. Тому що Sony від самого початку повномасштабного вторгнення безкоштовно продовжує дію PlayStation Plus, бо українці це топ. А русні їбаній Sony водить хуєм по губам. Тепер у всіх власників PlayStation чотири та PlayStation п'ять з активною підпискою PlayStation Plus буде можливість пограти в цю по-доброму божевільну гру. Наступною грою стане Mafia Definitive Edition, ремейк класичної гри дві тисячі другого року у відкритому світі. Сюжет оповідає про сицилійсько-американського водія таксі, який опиняється в небезпечному світі організованої злочинності та в кінцевому рахунку, піднімаючись по кар'єрній драбині, стає одним із найнебезпечніших людей в місті. Від себе ж скажу, що ця гра являється грою, яка найбільше мене вразила за все моє геймерське життя. Саме ця гра залишила в моїй геймерській душі найбільший слід. І якщо ви ще в неї не грали, то, звичайно, обов'язково прям першим ділом зіграйте в неї. Ну, я, звичайно, кажу зараз про оригінал, але ремейк — це той самий оригінал. Ну, за деякими там малесенькими трошечки там дещо вирізали, але від цього гра не стала гіршою. Так що тепер у всіх власників самої кращої в світі підписки PlayStation Plus буде можливість безплатно зіграти в цей шедевр. Ну і останньою грою в підписці стане OlliOlli World від британського розробника Roll сім. Це барвиста і стилістична скейтбординг гра. Третя гра в серії OlliOlli. Сиквел був високо оцінений після випуску за його фізику, привабливі візуальні ефекти і унікальні ефекти в жанрі скейтбордингу. Я не грав, тому хз, може, вона дійсно і класна. А зараз до сумної новини. Хороших русських лише А не сто сорок мільйонів. У травні Sony, на жаль, видалить бібліотеку PlayStation Plus Collection. Колекція представляє собою набір з дев'ятнадцяти найуспішніших ігор PlayStation чотири, доступних всім підписникам PlayStation Plus на PlayStation п'ять. Доступ до бібліотеки завершиться дев'ятого травня. Колекція включає в себе такі хіти, як God of War, Batman Arkham Knight, Bloodborne, Resident Evil сім, The Last of Us Remastered, Until Dawn, Fallout чотири, Days Gone, Monster Hunter World та багато інших. Також Sony підтвердила, що всі зареєстровані ігри з колекції, тобто додані в бібліотеку, все одно будуть доступні гравцям після видалення сервісу. Тому обов'язково увійдіть в колекцію і додайте всі ігри до аккаунту. Ну, вам не обов'язково їх скачувати, якщо, звичайно, ви не хочете їх втратити. Як російські баби своїх ваньок. І ще одна неприємна новина особисто для мене. Російська підарасія все ще існує. А от розробку Titanfall три відмінили. E A скасувала синглплеєрну гру в світі Titanfall. Гра мала кодову назву Titanfall Legends і розроблялася під наглядом дизайнера Мухаммеда Алаві, поки він не покинув Electronic Arts на початку минулого року. Проект не був публічно анонсований. Хоча Respawn деякий час і не брала участі у поверненні до Titanfall, останнє заворушення в серії було два роки тому у вигляді Battle Royale Apex Legends, який відбувається у тому ж всесвіті. На цьому по Titanfall поки що все. Да прибуде з нами сила, але трішки пізніше. Так само, як ті леопарди. Але коли вони вже прибудуть, ото у русні будуть їбала тріщать, як херсонські кавуни. Star Wars Jedi Survivor була перенесена. Respawn бере трохи додаткового часу, щоб відполірувати гру. Розробники підтверджують, що основне наповнення гри вже повністю готове, але зараз розробники зосереджені на останньому етапі виправлення помилок, стабільності та відполіруванню, і вони потребують на це трохи часу. Цим вони пояснили перенесення гри на шість тижнів, і тепер реліз відбудеться двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року. Невелика інді-компанія Ubisoft анонсувала Crew Motorfest. Crew Motorfest в даний час знаходиться в розробці для платформи PlayStation, пі сі і Xbox і буде вражати нас пізніше в дві тисячі двадцять третьому році. Але судячи з того, що ця гра буде випускатися невеликою інді-компанією Ubisoft, вражати вона бу... Да які там сраку вона там буде вражати? Так, їдемо далі. Nintendo, Sony та Xbox, як повідомляється, не будуть частиною і три дві тисячі двадцять три. І, напевно, і три взагалі коли-небудь. ай джі ен повідомляє, що Nintendo, Sony і Xbox не будуть брати участі у виставці, поки Sony і Nintendo пропускали і три вже досить давно. І Xbox нещодавно провели презентацію далекі від і три, але Xbox все ще планує провести літній показ. Нещодавно голова Xbox Phil напизжу до хуя нічого не зроблю Спенсер підтвердив ай джі ен, що їхня подія відбудеться В той час, коли, сподіваюся, це зручно для преси і навіть споживачів, які збираються на і три. А у японців своя атмосфера, і там день Final Fantasy сім офіційно став святом в Японії. А Петя Іванов з Обригостана став міндобривом в полях України. Ну, в кожного своя доля. Тепер тридцять перше січня в Японії вважається офіційним днем Final Fantasy сім. Саме цього дня відбувся реліз гри дев'яносто сьомого року. Це вже не перше подібне свято, яке офіційно визнається в країні. Свої пам'ятні дні мають Dragon Quest, аніме Кулак Північної зірки та Гоку Dragon Ball. Бол! Сука! Бол! Англічанин херов. Кінець! Ні, на жаль, Путін і все населення Оркостану не здохло в муках. А лише розробники Back four Blood закінчують підтримку гри. Turtle Rock Studio оголосила, що більше не підтримуватиме свій кооперативний екшен. Команда випустила три великі D L C і вже приступила до роботи над зовсім новою грою, а ресурсів на активний розвиток спадкоємиці Left four Dead у неї немає. Сервери бойовика продовжать роботу, але на патчі для нього можна не чекати. Так само, як руським шльондрам можна не чекати на своїх синів, батьків, внуків, всім їм буде пизда. Від зе ес у. Дівчина-хакер пообіцяла зламати Hogwarts Legacy менш ніж за десять днів. Ой, були вже нас тут такі, які там обіцяли Київ за три дня захопити. І що? Зробили жест доброї волі, а на самому ділі...
Получили пизды.
Нещодавно талановита дівчина, ні, ну заєбісь талант, да, пиздить чуже, зламала Monster Hunter Rise. У супровідному листі вона пообіцяла позбавитися системи захисту Hogwarts Legacy, причому всього за десять днів. Зазвичай подібні речі займають у Empress довгі місяці, але вона вирішила відкласти всі особисті справи в ім'я цієї великої мети. А наша з вами велика мета – це допомогти зе ес у перемогти цих йобаних орків. Тому донатьте, допомагайте зе ес у, хочете за посиланнями під цим відосом, хочете донатьте туди, куди вам зручно, головне допомагайте. На сьогодні у мене все. Це були самі цікаві ігрові новини з ноткою русогнобії минулого тижня. Слава Україні! Слава зе ес у! Зустрінемось за тиждень. Бережіть себе.